Вітаю, мої дорогоцінні, частина 4. Звідки взялися НЛО? Таємні архіви США. Картер таки став президентом, і багато хто досі вірить, що є таємниця НЛО, яку він намагався розкрити. Які саме секретні матеріали оприлюднив Картер, ставши президентом? Незважаючи на все, жодних, тому що більше публічних заяв про НЛО він не робив. З цієї історії ясно, що, повіривши в НЛО, багато людей відкинули традиційні духовні переконання або принаймні піддали їх переосмисленню, як зробив це Джиммі Картер. Давайте подивимося, як один з найвідоміших уфологів світу описав час появи віри в НЛО. Він сказав, чому віра в існування НЛО поширюється у всіх сферах суспільства по всьому світу. Тому що так зване покоління НЛО, тобто молоді люди, які народилися після Другої світової війни, виросли на розповідях про літаючі тарілки. Тепер у ХХ столітті пишуть книги, знімають фільми про прибульців. Представники цього минулого покоління, люди 40-х, 50-х років, все більше починають займати важливі посади у світі ЗМІ та прокачують світ своєю інопланетною релігією, зазначив уфолог.